Представники різних країн у Хмельницькому діляться досвідом роботи митної служби.
Вопросы обеспечения экологической безопасности, вопросы борьбы с незаконным оборотом вредных отходов, я думаю, что спокойно можно отнести к глобальным вызовам, таким как незаконный оборот наркотиков и вытекающими отсюда последствиями. Это очень важные мероприятия, я думаю, будем обмениваться опытом, получить информацию о достижениях соседних государств по обеспечению экологической безопасности населения.
Передусім діляться напрацьованим досвідом попередження екологічних правопорушень на кордоні.
В першу чергу досвід, напрацьований в Україні і в Молдові, він передається іншим регіонам ОБСЄ. Ми говоримо зараз про Південний Кавказ і про Центральну Азію. На цьому семінарі є гості, представники відповідних відомств, таможенних відомств цих країн, цих регіонів, які будуть отримувати цей досвід роботи по попередженню і визначенню екологічних злочинів на кордоні.
Хто має виявляти і попереджувати екологічні правопорушення, регламентують законодавчі акти.
Конституции Украины определено, что обеспечение экологической безопасности и поддержание экологического равновесия на территории Украины является обязанностью государства. А поскольку таможенники реализуют государственные функции, то они, соответственно, принимают участие в мероприятиях по экологической безопасности на границе.
На міжнародній арені такий контроль здійснюють Інтерпол, Європол та ряд інших.
К экологическим преступлениям относятся любые преступления, которые потенциально вредят окружающей среде, но, как правило, они также имеют негативное влияние на здоровье населения и на экономику стран.
У Хмельницькому семінар проводять не випадково. Тут функціонує потужна база кінологічної підготовки.
Досить ефективним засобом контролю на кордоні контрабанди живого товару, як нас возять живих тварин або дериватів, це, власне, продуктів походження, тваринного походження, є можливості застосування кінологічної служби. І, власне, ми тут, тому що є потужна база, власне, в Хмельницькому для підвищення кваліфікації митних органів. І тут є потужна кінологічна служба, яка, в принципі, може бути дуже корисна, власне, для виявлення такого роду злочинів і правопорушень на кордоні.
Дякуючи чотирилапим, неодноразово виявляли контрабанду.
На ділянці Харківської митниці було виявлено кінологічною командою Крокодил, який незаконним шляхом переміщує через митний кордон. Собака спрацював, було поведінка собака вказувала, що в багажнику знаходилось якийсь шуканий предмет. Коли детальніше почали оглядати, то було виявлено замотаний в одіяло крокодил довжиною 70 сантиметрів.
У департаменті спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення вже найближчим часом розпочнеться реалізація проекту ОБСЄ.
Нам надана пропозиція щодо започаткування процесу підготовки кінологічних команд з пошуку вказаних предметів. Починаючи з осені поточного року, ми проведемо підготовку наших кінологічних команд до пошуку вказаних предметів дикої флори і фауни.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.